Бажаю здоров'я, дорогі українці, слава Україні! Я не можу не записати таке відео, тому що в мене просто з вчорашнього вечора п'ята точка горить, палає, ну просто, чесно, як то кажеться, я не можу, мене просто бомбить. Бомбить, тому що вчора нарешті викотився закон, не закон, а від Міністерства оборони така інформація про контракт вісімнадцяти-двадцятичотирьохрічних. Те, що Зеленський казав на днях на різних прес-конференціях. Тож, давайте коротко про це. Пропонується Міністерством оборони контракт для вісімнадцяти-двадцятичотирьохрічних хлоп- хлопців та дівчат, до речі, із дуже класними умовами. Там, тобто, надбавки будуть за те, що ти просто підписуєш контракт, ти отримуєш один мільйон гривень. Раз. Тобто, ти йдеш воювати з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, ти отримуєш мільйон гривень. І, тобто, зразу двісті тисяч, і потім двома частинами по чотириста тисяч протягом року ти отримаєш. Контракт тільки на один рік. Після одного року ти звільняєшся, і рік тебе можуть, не мають права мобілізовувати. Після року служби ти можеш їхати за кордон. Круто, да? Потім іще там плюшки, типу, тобі компенсується вартість житла, яке ти живеш, тобто <laughs> тобі там, ну, безкоштовна там медицина, зубопротезування, що там льготи різні. Ну це півбіди, ну просто народ о, <laughs> з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років зарплата у тебе буде від ста, а, до ста двадцяти тисяч плюс бойові. Тобто сто двадцять тисяч ще бойові, там сотка, там двісті тисяч чи скільки. Я не знаю, як вони хочуть це розраховувати, але я вам скажу одне. Це іздівательство, це прикол, це, я не знаю, що це. Це дискримінація людей за віковими ознаками чи як? Е, як в Україні зараз воює по три роки вже стільки людей, старших за двадцять п'ять років, і тобто на них взагалі все одно? Ну, у мене одне запитання. Ну, виходить, що якщо тобі двадцять п'ять плюс, то ти лох печальний. Ну, цим законом, цим, цією контрактною мобілізацією влада просто поклала, вибачте, на плечі нам болт свій. Або плюнула, плюнула в спину. Ні, не в спину, в обличчя, просто плювок в обличчя. Просто, я вам скажу так, ось тут леви, рекси, там, цербери воюють кожного дня, віддають своє здоров'я, життя. Вони просто, виходить, не потрібні нікому. Але ми будемо платити і забезпечувати всіх, кому від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. У мене немає взагалі ні слів, ні емоцій. Це дискримінація, це дискримінація. Давайте я буду подавати позов до Міжнародного суду з прав людини. В зв'язку з дискримінацією за віковим ознаком. Ну як це може бути? Чи умовний Ігор, якому тридцять років, буде воювати гірше, чим Богдан, якому двадцять три роки, чи двадцять один, чи вісімнадцять, чи двадцять?
Да бред, бред сумасшедшого. Ну вони збиралися це своєю командою Зеленською, там, ну, може не Зеленською, якийсь міністрів, кабінет міністрів, кабін... Міністерство оборони. Вирішували, як зробити оцей контракт. Оце з цією, блін, не знаю, як назвати, адміністрацією, там, командою, брагою, своєю бандою збиралися і отак от, а, давайте, треба залучати якось молодь, давайте щось робити, якісь плюшки ляпать. Ну, з усієї всієї свори мало ж бути хоч хтось один притомний і сказати, блін, народ, чекайте, так не підійде. Ну як ми можемо платити там, умовно, по два мільйона молодим призовникам, якщо у нас зараз сімсот тисяч рексів воюють, половина з яких отримує двадцятку, тому що на відновленні сидить. Хто в госпіталях виводять поза штат, да, як було шістсот гривень на місяць отримує, а половина пацанів в окопах воюють. І, і сотку ніхто не отримує. Зараз сотку не платять, тому що кажуть, грошей в державі немає. Зараз платять тільки за той день, який ти відстояв на, на передовій в окопі. Ось в чому прикол. Як ти тільки відпочивати, лягаєш спати, помитися, поїсти, все, ти на двадцяточки, на тридцяточки, на двадцяточки. Тобто сотку зараз навіть не платять. А тут такі плюшки просто, ну, я не знаю, ну це просто, це плювок в спину всім, хто добровільно пішов, хто, кого мобілізували навіть. Ну, я не знаю, ну, силою я маю на увазі. Ну, я не знаю, як це пояснити. Таке враження, а ви вдумайтесь, як будуть служити от люди, от, які от зараз, от я з повномасштабки, з початку повномасштабного, ну і за то, як ми будемо служити з людьми, які прийдуть взагалі зелені, ніхто нічого не знає, і отримують в десятки, в двадцятикратних розмірах більшу заробітну плату там, за те, що просто ти прийшов. Чому нема таких привілеїв до людей, до добровольців, які прийшли раніше? Що робити з тими людьми, які прийшли раніше в антитерористичній от, операції приймали участь? Для них я розумію, що для влади війна почалась в двадцять другому році. Для мене війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, з самого початку. Для мене війна взагалі почалася в Криму. Я служив в одній з частин спецпризначення, і нас захоплював руський десант на п'яти БТРах. Для мене тоді війна почалася. І мені тоді двадцять два роки було. І ніхто нічого не платив, і нормально якось було. Давайте і мені платить, давайте. Я з, з в АТО на Донбасі воюю з двадцяти трьох років, виходить, да? З двадцяти трьох років. І мені давайте, блін, платить плюшки. Ну не в цьому суть, просто це дискримінація, дійсно. Нас уже захисників вважають просто за скот, вибачте, за бидло, і у мене інших слів немає. Немає, тому що одні емоції. <laughs> У мене пацани, ну просто... Зеленський сказав, ми обговорювали це з командирами, з високопоставленими військовими начальниками. Да не один нормальний військовий командир чи начальник не придумав би таку єресь. У нього зараз в підпорядкуванні, там, допустим, умовно, сто чоловік, І він скаже: пацани, ви, короче, получайте двадцятку, яку получали, ми зараз малих, он, молодих візьмемо, короче, і будемо їм платити по сто двадцять. Плюс лям, плюшка підйомна. Та ні один командир, кожен командир має поважати свій особовий склад. Звичайно, є такі, які не поважають. Тут е, борешся за ту сто тисяч, пацани виходять на виїзд, не на виїзд, ти якось пробуєш закривати, перекривати, щоб вони сотку получали. Народ не платять сотку. Зеленський каже, що немає у нас грошей в бюджеті. І висовують такий контракт. Да ви що, взагалі здуріли? Ми завжди, блін, все повторюємо, як за поребриком. Мобілізація була, сміялись з них, потім у самих така сама почалася. Воювали діди у, кац... у кацапів, да? Потім і у нас почали воювати, да? І всі з цього сміялися. Так навіть у кацапів, вибачте, кожен має право підписати такий контракт. Чому в Україні не може людина підписати, кожна людина такий контракт? Чим? От мені тридцять там з копійком років з гаком, да. Чому я не можу підписати такий контракт? Тому що нас не дебільнуть. Нас взагалі таке враження, що про нас забули. Типу, ви прийшли захищати? Ну дебіли, значить, алло, блін. Прийшли захищати, стой в стойло і мовчи, блін. Потім мені будуть розказувати, шукати прокуратуру, що я дискредитую когось. Кого я дискредитую, якщо це ви дискримінуєте всіх військових, які старше двадцяти п'яти років, алло. Алло, бум-бум, роздупляйтесь. Я не знаю, що буде, я не знаю. Це... Таке враження, чи влада хоче розвалити навіть військо зсередини. Я кажу, ну це ж будуть стовідсоткові якісь непорозуміння, можливо, навіть сутички якісь між людьми, які, вибачте, без солі щось доїдають, а інші, блін, не маючи ні бойового досвіду, нічого будуть, ви самі розумієте. Кажуть, будуть готувати за стандартами НАТО. Блін, народ, я вам скажу про стандарти НАТО. Більшість тих, хто готується в Великобританії, в Німеччині, в Іспанії, приїжджають сюди, і тут взагалі зовсім друга війна. Народ, тут зовсім друга війна, окопна війна, блін, війна дронів. Тут нема такого, як готують за стандартами НАТО. У мене дуже багато людей, які проходили військову підготовку за межами нашої країни. І вони кажуть, та там взагалі такому не вчили. Звичайно, тут треба виживати. Тут двадцять чотири на сім, на сім над тобою еф пі ві дрони, скиди. Тут по тобі працює зовсім інше види озброєння, не таке, як стандарти НАТО там вчать. Коли останній раз НАТО воювало в, таку, в такій повномасштабній війні, взагалі в світі, коли ви останній раз воювали в такій повномасштабній війні. Тут на фронті використовуються зовсім всі види озброєнь. І воно дуже відрізняється. І прийде любий той, хто підпише контракт, як то кажуть, і вийде мужик, який місяць сидів на нулі. Я не знаю, так той мужик, який місяць сидів на нулі, то ну, розкаже любому натівцю, як треба воювати і що треба воювати. Добре, немає у мене. Зеленський зато казав, у нас не, не хватає зброї, у нас людей хватає. Людей отак от, зброї не хватає, да. Ми бачимо, як у вас зброї не хватає.
Ви йдете на такі, ну це просто, блін, брехня. Ви йдете на такі, на такі дії, на такі необґрунтовані дії з такими виплатами для вісімнадцяти-двадцятичотирьохрічних хлопців. Тобто у вас не то, що у нас ресурсу взагалі не хватає. Народ, я з початку повномасштабної, за то я служу. У нас інколи під, на Донбасі було, що в ротах залишалось там, де має бути сто чоловік, по три чоловіка. У нас штати пусті. В більшості підрозділів штати напівпусті. У нас, а по телеку Зеленський, слуга народу, і всі міністерства скажуть, що у нас хватає народу, у нас не хватає тільки озброєння. Да що, блін, яке озброєння? Он нікого помінять, блін. Пацани, блін, по місяцю сидять в окопах, блін, замерзають, блін, вмирають. Озброєння. Все, все буде Україна. Не знаю, може вони щось вирішать, але я не впевнений. Па-па!